А що з дитинчам?
Вона спить.
Вон. А воно взагалі живе?
Вона спить.
А що з дитиною? Вона що, побита чи що це таке?
Ні, вона не побита, це
А чия це дитина?
Єліна.
Чия?
Єліна.
Лерина. А де Лера?
Ні-ні.
Вот я.
Короче, девки. Привет, а что тут делается у нас?
Шш, Львовна, тихенько.
А кто спит?
Зараз, мабуть, будемо скору визивати, тому що, дивись, дитина чи опечена, чи побита, непонятно. Непонятно що.
А с кем? А кто из взрослых?
Доброго дня. Доброго.
Доброго дня.
А де ви були? Ми вас шукаємо.
На дворі я була.
Все обходила, нема вас, не знайшла.
Бо мы боимся к ней подойти.
Я по ділам ходила, не треба було.
Э, скорая спрашивает, маленька дитиня дихає чи ні?
Дихає, дихає.
Дихає.
Дихає, каже.
Що з дитиною, Лєр? Кажи, я знімаю тебе на камеру. Що з дитиною, скажи? Хто її побив чи попік, що і ви їй робили?
Та ніхто її не бив, ніхто її не пік.
Що з щочками з дитиною?
То в неї діатез від смісі.
А чого ти не лікувала? Це ж запущене. Якщо це діатез, запущений вже рани.
Я була в больниці.
Соб...
Я лежала в больниці.
Собирайся, поїдеш з двома дітьми.
Куда?
Ми вже скору міліцію визвали. В лікарню, в лікарню поїдеш.
А що ви ховаєте?
Чого я маю їхати в лікарню?
Дитина хвора, як це чу?
Та де вона хвора? Вона не хвора. Я вийшла з больниці, вже первоначально в неї таке було, потім я їй почала давати смесь.
Лера, Лена, не кричи до мене, це раз. Во-вторых, не поїдеш зараз добровільно, визветься наряд міліції.
Розбудили дитину.
У мене нема ключей, щоб закрити хату.
Тут нема що брати в цій хаті. Геть нема.
Та при чому тут є, немає?
Лер, ти зі мною не сперечайся, зібралась і поїхали. Нема що сперечатися, дитина хвора.
А можна, будь ласка, запитання я вам задам? По якому поводу ви приїхали?
По якому поводу? Тому що були скарги від сусідів.
А, можна, будь ласка, питання, хто вам поскаржився?
А я должна тобі відповідати анонімні скарги.
Ты считаешь, что мы неправильно приехали, Лера?
Нас можуть позвонити. Диви, що робиться. Вас позбавити мало, позбавити.
Лера, ты что, первый раз нас видишь?
Ти ще рот відкриваєш, тебе позбавити мало за отаке. Я боялась до дитини дотронутися, чи вона жива, чи не жива. Я зайшла у такі очі.
Ну, так ви могли би позвонити.
І дитини кинути, ми вже тут тридцять минут нікого не було. Ми вже тридцять минут дорослих не було. А не дай Бог би залізла в розетку дитина. Хто б відповідав?
Телевизор работает, діти залишені без...
Ви могли би позвонити хтось із вас.
Кому?
Мені.
На, де в мене твій номер телефона?
В Вайбері у вас должен бути мій номер.
Я, в мене нема мого твого номера, нема. Я телефон поміняла, нема у мене номера. Чого я должна тебе шукати? Ти должна бути з дітьми. Манюсінька дитина, не дай Бог, що станеться.
Все, вона дзвонить.
Вдівайся, давай, ми ждемо скору, скорою поїдемо. Давай.